Всі отці, браті і сестри, сердечно дякую всім вам за ту спільну молитву, яку ми звершили сьогодні в нашому цьому небі подібному храмі, часточці неба, у тому віконці, через яке ми заглядаємо у горній світ. Ми сьогодні звершили так першу божественну літургію в своєму слові вітання. Отець Іван, настоятель цього храму, цієї парафії, сказав, що це перша божественна літургія, яку я звершую в нашій святій помісній православній церкві, в цьому храмі. Я надіюся, що такі візити і такі наші спільні молитви будуть достатньо частими, оскільки чим більше бачиш одухотворених облич і маєш можливість разом із вами приступати до Святої Євхаристичної чаші, коли ми дійсно складаємо, причащаючись тіло і крові Господній одну церкву, тоді ми дійсно є і дітьми Божими, і коли ми збираємося тут, в цій часточці неба на землі, то я вірю, що всі разом ми будемо збиратися і в невечірньому дні Царства Божого, до котрого ми через це віконце сьогодні заглядаємо, але колись церква, яка є для нас дверима до Царства Божого, і всі будемо можливість безпосереднього спілкування із тим, кого ми сповідуємо нашим Господом і Спасителем Господа Ісуса Христа. В сьогоднішній день ми святкуємо пам'ять і день народження Предтечі і Хрестителя Спасового Іоанна. Сам Господь про нього сказав, що не було, не є і не буде більшого народжених жінками, аніж Предтеча Іоанн. Він, здавалося, являється такою постаттю, про яку лише так якось бігло згадують в певних моментах святі євангелисти. І якщо говорити про якусь визначну таку роль, якою було надихнуто його служіння, то до нас не донесено, окрім передання і спогадів і самих слів Христа Спасителя про предтечу Спасового Іоанна. Проте ми знаємо, що саме його десниця, його права рука лягла на голову Спасителя, котрий прийшов до нього на Йордан, щоби хреститися. Саме він сказав, що я недостойний навіть розв'язати ремінь взуття того, хто йде за мною. Я вас хрещу водою, він же вас буде хрестити Духом Святим. От саме тут відбуваються слова пророка Захарії, його батька, священника Захарії, котрий сказав: «І ти, отроча, пророком Вишнього назвешся».
Так ми його і сповідуємо, так ми йому молимось, і ми повинні воздавати йому достойну похвалу і наші величання, котрі ми звершуємо в наших храмах, посвячуючи храми, і коли в молитвах своїх священник після преосуществлення святих дарів молиться, то найперше ми молимося. Вперше ми поминаємо і просимо, щоб Господь прийняв жертву нашу за молитву Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І друге, коли ми просимо Бога, ми говоримо про предтечу і Спасову Христову Іоанна. Хай Господь допоможе кожному із нас в нашому нелегкім сьогоднішньому дні і служінні. Отець Георгій в словах своєї проповіді сьогодні змалював дуже гарно і, так знаєте, доходчиво те, що ми маємо, що мали наші предки, що ми хотіли би передати наступним поколінням. А хотілося б сьогодні, як єпископу, сказати, що я дуже радий, що ми зібралися сюди і що дійсно ми виконуємо заповідь Божу, приступаючи до чаші Христової. Бувають такі храми, такі парафії, де немає причасників. Я тоді не розумію, для чого тоді я приїхав, для чого ми збираємося і для чого ми звершуємо літургію, якщо ми не причащаємося святих Христових тайн. Знаєте, прийти до Господаря, до сусіда, який позвав тебе на день народження, і сказати: ні, я сьогодні не готовий, я сьогодні не буду в тебе вечеряти. От я посижу, подивлюся і собі заберуся, піду. Так само ми приходимо до Господа на Його звану вечерю, і так собі, знаєте, ну, сьогодні буду, завтра не буду. Якщо ми прийшли в храм Господній, ми мусимо робити те, ради чого ми сюди прийшли. Ми прийшли не просто поставити свічку, не просто подати записку. Ми прийшли, щоб об'єднатися в тій церкві, в якій першим із пророків і предтечі являється предтеча Господь Іоанн. Я в сьогоднішній день вітаю з днем народження, вчорашнім і сьогоднішнім днем Ангела, настоятеля вашого храму, вашої парафії, отця Іоанна, хай Господь благословляє його миром, благополуччям і доброю паствою, оскільки саме добра паства дозволить йому колись тоді пізніше, коли вже переступить поріг вічності, сказати: оце я і паства, яку ти мені дав, Боже. Щоб цієї пастви було надзвичайно багато, і щоб, Отче, ваше служіння, служіння Слова, яке ви несете вже багато років, було дійсно корисним і спасительним як для вас, так і для кожного із ваших парафіян. Сьогоднішній день на згадку про наш візит, про нашу службу. Отець, я прошу, візьміть іконочку, замовляв отець від їхнього храму Святої Параскеви, надіюсь, якому ми також будемо звершити соборне служіння. А ми, в свою чергу, приладнали такий мощевичок з мощами святого Іоанна Пророка Предтечі.
І хай його благословіння буде в вашому храмі. Всі матимуть можливість доторкнутися до тої святині, котра була дотичною до самого нашого Спасителя. Ще раз сердечно вітаю, Боже благословіння хай буде з усіма.